Спинися мить, чудова ти. Друзі, я не знаю, скільки разів ця фраза прозвучала у моїй голові за 3 дні в Пусані, бо це було щось неймовірне. Хтось скаже, що подібні solo trip и річ нудна та надто вже просякнута вайбом самотності. Та для мене це стало часом, коли я змогла трішки відволіктися від круговороту буденних справ, вдихнути на повні груди свіже морське повітря, заблукати, пройти 20 кілометрів за день, спробувати французьку кухню і поплакати через неможливість зупинити ці чудові моменти та прожити їх ще раз. Але про все по порядку. Ідея поїхати кудись прийшла до мене дуже спонтанно. Я намагаюся жити економно, тому завжди відкладала подібні поїздки на потім. Але, як кажуть мудрі люди, емоції та враження вартують усіх грошей цього світу. Тому я швидко забронювала квитки, житло, до деталей продумала всі свої маршрути на кожен день. І ось я вже о 7 ранку, захопивши мак сніданок, очікую на станції свій потяг до Пусану. Дорога з Кьонсану зайняла менше 2 годин. Я в студентські роки довше з Нововолинська до Луцьку добиралася. Залізничний вокзал здивував своїми масштабами, на вигляд він був більш схожий до аеропорту. Всюди багато фудкортів, зручне розташування інформації, зроблено все для того, щоб комфортно чекати свій потяг. Я до того ще ніколи не бачила подібних залізничних станцій, тому корейцям за це великий лайк. Я дуже вдало підібрала хостел, бо від вокзалу до нього менше 5 хвилин пішки, і хоч чекін розпочинається у них з 4 години вечора, є можливість прийти в будь-який час і залишити свої речі у кімнаті для схову. Що, власне, я і зробила, і одразу ж пішла до метро, щоб поїхати до своєї першої локації – пляж Кванналі. Перше, що здивувало в метро, коли потяг прибуває до певних станцій, лунає звук корабельного гудка. Я спочатку навіть не зрозуміла, звідки цей звук, тому що в Тегу в метро потяг прибуває трошечки інакше. Ну, взагалі, транспортна система в Кореї всюди більш-менш однакова, різниця лише в кількості гілок метро та їх заплутаності. В Пусані мені було доволі легко з усім розібратися, тому вже за 40 хвилин я була на місці. Думала придбати плівковий фотоапарат, але після першої не надто вдалої спроби я вирішила відкласти цю покупку до мого кращого розуміння цього фотоплівкового мистецтва. Тому перше місце, куди я прийшла – ресторан французької кухні. Сам заклад дуже маленький, потрібно чекати в черзі, щоб туди потрапити, і навіть якщо вам пощастить, як мені, Одразу увійти і зробити замовлення, час перебування за столиком обмежений, не більше 1,5 години. В ресторані працюють корейці, але шеф-кухар навчалася у французькій кулінарній академії. Тому все ж я мала великі сподівання нарешті вкусити той French taste of traditional onion soup. І що я вам скажу? Воно було того варте. Я не знаю, наскільки смак відповідає тому, що можна спробувати у Франції, але мені було смачно. А крем-брюле вище всіх моїх очікувань. Оця тонка хрустка карамель і сам ніжний десерт. Уже лише заради цього було варто їхати в Пусан. Поєднуємо це з одним з моїх найулюбленіших жанрів музики у закладі, видом на море, і отримуємо ідеальні миті життя, які хочеться надовго закарбувати у пам'яті. Це справді було неперевершено. І за такий викид дофаміну я заплатила лише 15 500 вон. До чекіну у мене ще залишалося 3 години, тому весь цей час я слухала море, насолоджувалася морськими пейзажами, невеликою кількістю людей і чистим пляжем без сторонніх запахів. О диво, і так може бути, як виявилось. Єдине, що трохи заважало назвати цей час ідеальним – вітер, який постійно дув. Всі 3 дні мого перебування в Пусані був дуже сильний вітер, тому я намагалася бути максимально обережною, щоб мій штатив з камерою не відправити на знайомство з асфальтом. А такі можливості були і, на жаль, неодноразово. Дорогою назад я зробила фото на пам'ять у фотобудці. От чого-чого, а фотобудок в Кореї достатньо, щоб їх не шукати. Вони просто на кожному кроці. Повернувшись у хостел для чекіну, я пообідала, забрела в Чайнатаун, що знаходиться прямо напроти залізничної станції, зняла вам невеликий рум-тур. За номер на одну персону за 2 ночі я заплатила 68 тисяч вон. На даному етапі життя я не надто вибаглива у житлі, тому мене такі умови більш ніж задовольняли. Але якщо ви не можете заснути через сторонні звуки, то навряд чи це ваш варіант, бо в кімнаті було чутно усіх сусідів. І от я вже відправляюся до наступного свого пункту – буддийський храм. Так як саме в цей день Корея святкувала день народження Будди, я не могла не відвідати один з храмів, бо знала, що це буде дуже красиво. Щоб дістатися храму, потрібно було спершу їхати на метро, а потім ще й автобусом. Така невелика ремарка. Автобусом в Кореї я їздила від сили 2 рази. Водії тут дуже швидко їздять, таке відчуття, що усі вони готуються до участі у Формулі 1. І кожна поїздка закінчувалася моїм відчуттям нудоти. Тому щоразу, коли я бачу, що треба їхати саме автобусом і інших жодних варіантів немає, я вже краще йтиму пішки. Цей раз став не виключенням. Спойлер, а краще би став.
Місце виявилося на горі, посеред лісу, і щоб туди дібратися, треба було пройти багато дуже крутих схилів та піднятися численною кількістю сходів. Уже після першого підйому я зрозуміла, що мені просто труба. І перспектива відчувати легку нудоту замість частого серцебиття, болю в ногах і підвищеного потовиділення вже не здавалася такою поганою. Пройшовши половину шляху і не бачивши кінця краю тим крутим схилам, я вирішила все ж не вимахуватися і сісти на автобус.
Щоб ще раз я піднімалася по таким горам, замість того, щоб як нормальні люди просто сісти в автобус, та ніколи в житті. Це був треш.
Але карти показували, що автобуси тут уже не їздять. Треба було спускатися донизу. Шкода, звісно, пройденого шляху, але вже темніло, дорога простягалася через ліс, тому я повернулася назад. Та весь шлях все одно здавався дуже дивним і до того ж жодної людини дорогою я не побачила, що вже мене насторожило. Я вирішила ще раз поглянути в картах на локацію. І виявилося, що ніякого храму там нема. А весь цей шлях я сопіла і потіла до обсерваторії. Коротше, звання лохині дня за своєю ж версією офіційно присуджую собі. На щастя, моя сусідка по кімнаті буквально тиждень тому їздила у цей храм, тому я нарешті отримала правильну геолокацію, не повторювала попередніх помилок, сіла в автобус і чекала прибуття на свою станцію. Поки їхали, вітер посилився і почав іти дощ. Здається, Будда випробовував мене на міцність. Але я все ж дібралася до храму і повторюся знову, це було варте того на всі 1000%. Територія храму прикрашена ліхтарями. Кожна доріжка, підйом – все майорить різнобарв'ям ліхтарів. Монахи у цей час виконували якусь молитву, що також додавало особливої атмосфери. Я справді ніколи подібного не відчувала. До того візиту практично нічого не знала про Будду та буддизм, якось ніколи не цікавила мене ця тема, але оці статуї Будди у храмі, загальна атмосфера, що панувала на території, вона ніби манила мене дізнатися трохи більше про те, що на даний момент я мала нагоду побачити на власні очі.
Звідти не хотілося йти, у мене все тіло покрилося мурашками. І навіть як зараз я про все це згадую, мені знову хочеться пережити той вечір. Так прекрасно це було. Забігаючи наперед, через 2 дні дорогою додому я вже дивилася фільм про постать Будди та головні принципи буддизму. Взагалі, багато іноземців, говорячи про буддийські храми в Кореї, радять іншим туристам не відвідувати їх у кожному місті, бо всі вони схожі одні на одні. Це правда, але я точно ще не один раз відвідуватиму такі храми у різних точках Кореї. Є у них щось таке особливе, що хочеться більше дізнатися, відвідати, подивитися на це все. Просто от саме перебування в храмі, от воно має на тебе якусь дію, яку я навіть не можу описати всіма словами. На таких емоціях я повернулася автобусом до хостелу і сама не помітила, як заснула, навіть не змивши макіяж та не переодягнувшись. Що ж, попереду наступний день, нові емоції, нові пригоди і новий влог. Я думаю, цих вражень достатньо для одного відео. Дякую, що подивилися. До зустрічі!